Цілих 3 години засідали вчора члени громадської ради при міському управлінні міліції. Точніше сказати, не засідали, а сварились. Причому суперечки, що доходили до особистих образ, виникали буквально навколо кожного питання. Тож, що зробила та не зробила громадська рада при міліції за 5 місяців своєї роботи, далі у відеосюжеті.
З 22 членів громадської ради на засіданні були присутні 14. Тож, порахувавши себе, активісти перейшли до прийняття порядку денного. І тут же зайнявся скандал. Перелік питань порядку денного, який пан Клевжиць, голова ради, озвучив на засіданні, різнився від того, який ще раніше розіслали членам ради, повідомила присутнім Ніна Дашко. Буцімто у першому варіанті порядку денного йшлося про покарання для пані Дашко за зрив попереднього засідання, хоча засідання те тривало аж 3 години.
На яких підставах розсилку ми получаємо одну, а ви міняєте порядок денний миттєво? Там було шість питань, і на четвертому питанні розгляд покарання для Дашко.
А у нас еще правление было. От положения и регламенту никто отступать не будет.
Громадська рада створена для діалогу з народом і міліцією. Для чого створена громадська рада? Та кому ви служите?
Выучи.
Є питання. Є питання.
Пожалуйста, в письменном виде.
Не менше галасу та суперечок виникло і навколо ще двох пунктів порядку денного. В одному йшлося про створення комісії, яка слідкуватиме за належною поведінкою членів ради. В іншому – про те, що брати участь у подібних засіданнях зможуть лише ті кременчужани, які мають дозвіл від голови громадської ради пана Клевжиця.
Ми хочемо створити комісію, де нас з вами за те, що ми висмаркалися не в той платочок, будуть звільняти з ради. Ви що, громадяни, присутні всі, які прийшли сюди на громадську раду, дальніше ваша присутність буде відсутня, тому що ви подали заяву і тільки буде вирішено, приймати вас чи не приймати.
Рада при міліції має бути прозорою та відкритою для громадськості, вимагали окремі її члени. Ні, зовсім не для того вона була створена, зазначив у відповідь її голова.
Громадська рада створена для спільної роботи з міським відділом УМВС, но ніяк не з громадою всієї Кременчука. А також за то, що я ще раз кажу, прочитайте.
Ви повинні прежде всього працювати з громадою, а потім з усіма остальними.
Я ще раз.
Або знайдіть спільну мову і працюйте. Або ми вам кажемо, як активісти, ми вас змінимо, якщо ви не будете працювати.
Ні громадська рада не має права контролювати міліцію, це, яка Задают мне вопрос. Не має права контролировать.
Серед іншого було зачитано звернення, що надійшло до громадської ради. Громадська рада має підготувати інформацію про роботу міської міліції за минулий рік, а ще посприяти тому, щоб працівник міліції, якого ще з 2007 року звинувачують у важкому злочині, врешті отримав покарання. Та тут виявилось, що далеко не усі взагалі знають, про що саме йдеться.
У вас сейчас 7 комиссий, вы хотите создать еще одну. Вы не знаете кричущую ситуацию, но вы хотите еще создать комиссию, чтобы смотреть, кто когда не тогда вставил слово.
Навіщо така громадська рада і що, власне, корисного для Кременчуцької громади вона зробила за 5 місяців свого існування? На ці логічні запитання присутніх на засіданні мешканців міста відповіді так ніхто і не дав. Змогли згадати хіба що про нагороди, які голова ради вручав спільно із міською владою, без погодження із більшістю членів громадської ради, твердять обурені активісти.
Голова громадської лежить ради кладе раду під владу. Він нас уже поклав. Шановні, вони лежать під міською владою. У змові, за попередньою змовою з міською владою було встановлено нагороду, нагрудний знак. Цей нагрудний знак нагороджувався непрозоро.
Ви нічого не зробили, вибачте. Нічого! Кроме того, что там награждали медалями, блин, извините. Если вы не хотите ссориться с руководителями милиции, скажите об этом, останьтесь с ними хорошими друзьями. Идите гулять. А пускай придут те, кто не боится менять страну.
Я тебя
Пройшло 5 місяців. Що за ці 5 місяців? Дивіться, от я, наприклад, за що вважав, за що найперше повинна була взятися ця рада. А ця рада, перш за все, повинна була проаналізувати роботу тих працівників міліції, які залишились після Майдану. Той самий Литвинюк, який прийшов на Майдан і там ламав, захоплював приміщення. Де він? А він і далі працює заступником. Рада підняла питання щодо нього? Ні, мовчить рада. Той самий Джулай, який привів чотирьох кремезних хлопців, з ломами ходили, ламали двері, в тому числі багатьох тих, хто був тоді на Майдані, топтали, ходили через ваші тіла. А де зараз Джулай працює? А Джулай працював, так і працює.
Пересварились, але рішення про саморозпуск не прийняли. Наступне своє засідання члени громадської ради призначили на 29 січня. Тож далі буде.